Вже до кінця дві тисячі сімнадцятого року на майдані Соборному в центрі Житомира зміниться організація дорожнього руху. Працювати над цим проектом у Житомирському муніципалітеті почали задовго до прийняття Верховною Радою закону, який змінює правила проїзду кругових перехресть. Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук пояснює, якщо житомиряни звикли проїздити центральну площу міста, керуючись так званим правилом правої руки, коли перевага у русі надається тому, хто знаходиться праворуч, то не місцеві водії дуже часто не встигають орієнтуватись, і це призводить до Д Т П.
Нерозуміння, хто має кого пропустити, призводить до такої аварії. Тобто, якби, іногородній пасажир, водій, який не зорієнтувався, десь там не побачив якби, вчасно якби, знака, тобто на інтуїтивному рівні діє завжди по якійсь загально прийнятим якби, нормам. Виключення від цих норм призводить до такої ситуації. Що ж наразі якби пропонується е, даним законопроектом, і в тому числі це тягне за собою зміну певних інфраструктурних рішень, е, що відображено на цій схемі, це е, поява таких от острівців на точках перетину з кола і дотикаючих до них вулиць, також якби зміна організації дорожнього руху навколо суду, заїзду, виїзду. Тобто е- змінюється принцип заїзду. Тепер, якщо у нас раніше сюди заїжджали, сюди виїжджали, тепер буде відбуватися навпаки. Але що це дає? Це виключає можливості оцього зіткнення. Тобто, якщо зараз всі рухаються просто по колу і виїжджаючи з дотичної, з дотичної смуги повинен пропустити всіх на колі, а потім підлаштуватися, якби, то оцього от зіткнення вже просто апріорі не може відбутися. Тобто з кола ти можеш тільки з'їхати, і оцей от острівець на точці зіткнення унеможливлює навіть фізично тобі здійснити поворот в іншому напрямку.
Мгм.
Тобто, виїжджаючи сьогодні там з вулиці Чуднівської, до суду ти вже просто не можеш повернути. Якби. Ти маєш проїхати тільки коло і тоді тільки туди з'їхати. Якби. От. І завжди виходить той, хто їде далі по колу, він знаходиться лівіше, він захищений. Той, хто повертає, з'їжджає з кола, він знаходиться правіше і здійснює свій відповідно маневр.
Дмитро Ткачук переконаний, сама лише зміна дорожньої розмітки не дасть відчутного результату.
Зараз закінчують виготовлення проектно-кошторисної документації. Там на одну з чергових сесій будемо виходити з пропозицією виділення коштів на проведення всіх от будівельно-монтажних робіт. Якщо буде погодження, я думаю, що до, до кінця року ми абсолютно спроможні змінити от цю от організацію дорожнього руху. Як тільки будуть фактично острівці, от там десь за місяць, по-моєму, попроцедурно мають з'явитися знаки, якби, і, і табло, ці стенди якби, про зміну організації дорожнього руху. От, тому, в принципі, до кінця року абсолютно реально змінити всю цю інфраструктуру. От, Я більш ніж переконаний, що там зміни в форматі там розмітки, вони такого ефекту однозначно не дадуть, тому що, ну, ну, на жаль, доводиться констатувати, що є в нас проблеми з ментальністю і, і дотримання всіх правил. Ну, тобто я неодноразово сам бачив, як там і водії маршруток, і таксисти, якби це такі от категорії ризику, які там перелаштуватися, об'їхати всіх уже по забороненій ділянці, стати першим, щоб там швидше проїхати, це для них всіх святе. Тому жорсткі такі от правила і, і фізичні обмежувачі покликані більш дисциплінувати і організувати дорожній рух на даному колі і зробити його більш класичним і звичним.
Втім, закон ще не вступив в дію, і поки водіям і далі слід проїжджати кругове перехрестя на майдані Соборному, керуючися старими правилами дорожнього руху. У міській раді обіцяють заздалегідь проінформувати про зміни.